Друзі, привіт! Мені дуже стало цікаво, чи можна витягнути з iPhone тринадцять Pro Max якісне звучання. І для цього, ну, ми говоримо, звісно, про ось такі, ух ти, ось такі навушники, не бездротові, ви розумієте, да? Ми про Hi-Fi. І для того, щоб такі наушники класно заграли, нам треба щось типу цього. Це цифроаналоговий перетворювач, який робить звук з вашого iPhone дуже якісним. Давайте розбиратися, що це таке, скільки це коштує і наскільки звук стане після цього кращим. Що ви хочете?
Ти хоч щось їв?
Ні.
Ти що?
<laughs> Та в мене <laughs> У мене часу нема.
Цілий день сидить, щось пише, йди поїж.
<laughs> Отак, бачите, навіть не їм. Пишу сценарій для вас, знімаю, і все для того, щоб ви дивилися корисний і цікавий контент. Друзі, а ви не забувайте про лайкосики, про підписку, бо ми ж стараємося, не просто так, не їмо це. І не забувайте про те, що в описі є лінк для донатів на Зе Ес У, ми веземо пацанам корисні речі, отож не стісняйтесь, донатьте, і скоро буде перемога. Для порівняння я взяв чотири девайси: FiiO ka один, FiiO ka три, iBasso ді сі нуль шість та FiiO BTR сім. А, ну, звісно, ще й ось такий епловський стандартний перехідник. Взяв максимально широкий спектр від сімдесяти до двохсот сорока баксів для того, щоб зрозуміти, чи є взагалі різниця, і вам порадити, чи ось купувати ось такий FiiO ka один простенький за сімдесят, чи реально брати за дев'ять тисяч чимось гривень от таку фігню. Давайте розбиратися. Єдине, що скажу, не всі ці девайси мають в собі Lightning кабель. Наприклад, ка один має тут Lightning вже інтегрований, також він може бути з ю ес бі сі, а до інших вже треба докуповувати кабель, наприклад, типу цього FiiO, який також, до речі, коштує близько двадцяти доларів. Отож, think about this, і обов'язково дивіться, щоб в комплекті був кабель для вашого смартфону. Ну, наразі ми говоримо про iPhone, тобто Lightning. В якості джерела iPhone тринадцять Pro Max, як ви зрозуміли, Apple Music Lossless і ось такі наушники FiiO еф ейч три з кабелем ел сі ар ді Pro та Beyerdynamic ді ті дев'ятсот дев'яносто Pro на двісті п'ятдесят шість ом. Погнали! До речі, якщо вам цікаво, що це за кабель, подивіться ось тут відос. Минулий раз ми якраз говорили про якісні кабелі від FiiO і чи змінюється звучання, коли ти міняєш кабель. Так, стандартний перехідник, давайте його слухати. Це така штука, що, звісно, <laughs> не має нормально грати, але може все ж таки якось заграє. Так, втик, втик, навушнички, фігушнички, оп, оп. О, ні, друзі, що я можу сказати? Лише гучність дає цей перехідник. Слава Богу, він може нормально розкрутити ці навушники по гучності, але по якості, на жаль, взагалі ніяк.
Деталізація ніяка, ширина сцени тут десь метр на метр. Деталі плюс-мінус іноді якось нормально розділяються, але це лише коли їх дуже мало. Тобто, коли починається м'ясо, то все абсолютно летить кудись коту під хвіст. Beyerdynamic ді ті дев'ятсот дев'яносто Pro на двісті п'ятдесят шість Ом. Це студійні круті, круті навушники. Вони не повинні взагалі, в принципі, починати грати на цьому перехіднику. Перехіднику, блядь. Що взагалі грає? Ну що, що вам сказати, Beyerdynamic зі своїми двохсот п'ятдесяти омами майже, ну, не грають. Деталізація ніяка, дуже тихо, коротше, ну, взагалі не для цього цей перехідник. Да й взагалі не знаю, нафіга він потрібен, лише щоб мати якийсь резервний метод прослуховування. По вигляду це дуже симпатичний аксесуар, у нас ще й зеленого кольору. Має інтегрований кабель, який ще може бути ю ес бі сі. В комплекті також є перехідник на ю ес бі ей для того, щоб от, користуватися з комп'ютером чи з компудактором. Всередині встановлено і ес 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 і ес дев'яносто два вісімдесят один ес сі Pro з виводом до трьохсот вісімдесяти чотирьох кілогерц та тридцяти двох біта. Качає тридцятидвоомні наушники до сорока п'яти міліват. З навушниками FiiO з'являється нереальний запас гучності, надмірний. Виправляється ширина сцени, навушники дуже стають розділеними і дзвінкими. Бас абсолютно нейтральний і непогано звучить. Велика кількість інструментів все ще плутається і робиться в невелику, але вже більш прийнятну кашу. Підключаємо Beyerdynamic і розуміємо, що очі трошки лізуть догори, бо гучно. Це аналітичні наушники, вони сухі і деталізовані, але все ж таки я відчуваю нереалізацію і половини їх потенціалу. Але вже можна слухати музику з задоволенням, особливо щось ніжне типу Daft Punk. FiiO ka три вже йде до нас без кабеля ю ес бі Lightning, йому треба окремо, але в комплекті є ю ес бі сі та перехідник на ю ес бі ей. Дизайн схожий з FiiO ka один, тільки вже лише чорного кольору та трохи збільшений в розмірах. Всередині і ес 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 і ес дев'яносто тридцять вісім к'ю два ем, який хераче на сімсот шістдесят вісім кілогерц та тридцять два біти. Качає вже двісті сорок міліват на тридцять два ом на балансі. А це значить, що ваш Beyerdynamic на двісті п'ятдесят ом в принципі повинно розкачати. Але, на жаль, у них нема балансного підключення по чотири точка чотири міліметрах. Басу тут вже стало більше, але і при цьому деталізація підросла. Разом з цим і сцена та правильно розставлені плани. Чується реально набагато більше деталей. І ось в якийсь момент можна сказати про те, що FiiO еф ейч три саме на цій штуці Грають так, як вони повинні грати. Дуже круто. І це з iPhone, ви розумієте, от цього огризку. А ось Beyerdynamic грають гірше. Завалено посередині, більш плоско і невиразно. На дешевшому FiiO ka один, ось на цьому маленькому зеленому Beyerdynamic на двісті п'ятдесят Ом грає краще, якось деталізованіше і не так провалено на тій середині. Коротше, ну якось дивно. Але якби знайти балансне підключення для цих БРів і дати максимум потужності, то я думаю, якраз от на ньому воно б заграло краще. І ось мій улюбленець, це iBasso ді сі нуль шість, який по характеристикам гірше чомусь, чим цей FiiO, але грає м, набагато краще. Той самий алюміній три і п'ять міліметра, балансних чотири і чотири, всередині два і ес ес і ес дев'яносто два дев'ятнадцять сі з виводом триста двадцять міліватт на тридцять два Ома, і це дуже дофіга. Виводить триста вісімдесят чотири кілогерци, тридцять два біти, менше ніж цей FiiO, як я казав, але при всьому цьому на FiiO еф ейч три грає він набагато цікавіше, набагато. Наскільки я нейтрально відношуся до басу, але тут він настільки приємний, що ти хочеш завжди його чути. Ні, його небагато, він достатньо локалізований і приємний, але от його от такий, ах, такий, ах, як я, отакий, ау май. І він реально не діє на нерви, і в цьому велика перевага цього підсилювача. Блін, підсилювач міняє звучання. Та йо-майо, двадцять другий рік, господі, до чого все дійшло. Деталізація вища за ка три і більш приємна окрас звуку. М'яко, дуже широко, нереально деталізовано, слухати приємно. Це прям мед для ваших вух. Beyerdynamic ді ті дев'ятсот дев'яносто Pro також здивувало. М'ясо дуже розділене, велика кількість інструментів, сцена, комфортність прослуховування тут просто неймовірна. Цей свисток робить бери не такими, знаєте, дерзкими і різкими, як вони є з заводу, бо все ж таки це студійні монітори, а тут вони грають широко, м'якенько, прекрасно. Гучності вистачає, ну, в принципі, оці всі свистки, вони грають плюс-мінус однаково по гучності на цих БРах. Але, знаєте, я в основному слухав десь на шістдесяти-сімдесяти відсотках гучності, і цього мені реально вистачає. Куди тикать? Ось сюди. Ну і щоб жиронути, я взяв оце. Оце, і це не просто ЦАП плюс підсилювач, це якийсь такий мультимедійний, мультимедійний, мультимед-, мультимедійний девайс. Ось, ось дуже крутий. Він може працювати як Bluetooth-трансмітер з підтримкою ел ді ей сі і ай пі ті екс. Тобто можете з iPhone давати навіть звук з мінімальними спотвореннями по повітрю. Тут же є акум, який може заряджатися від смартфону чи окремо корпус виконано зі скла і металу, є дисплей з басовою інформацією. Ну і коротше всі оці приколи для дорогих девайсів, для аудіофілів. Всередині ті самі два і ес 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 дев'яносто два дев'ятнадцять, які виводять двісті двадцять міліватт на тридцять два Ома та триста вісімдесят чотири кілогерца і двадцять чотири Біти. Незручно для мене те, що регулювання гучності тут відбувається саме на ньому. Тобто не iPhone, да, отак клоц, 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 як на цьому моєму iBasso, а саме кнопками. І все ж таки він дуже великий для мене. Ці ось свістюлі, вони набагато менші. А цей, бачите, такий оп, і носи з собою цю штуку за мільйони гривень. Тепер до звуку. На FiiO F H три по рівню він десь дуже близько з iBasso D C нуль шість, але є нюанси. FiiO більш рівний і трошки далі б'є вглиб композиції. На задніх планах інструменти все ж таки тут краще чутні, але такого прекрасного басу, як на моєму оцему, де він там, iBasso D C нуль шість тут нема. І це треба розуміти, бо звук комфортний саме ось тут, більш комфортний, хоча ця штука дорожча. На байерах все ж таки краще грає iBasso, як ви розумієте, і робить з того аналітичного звуку живий і приємний. От в цьому кайф. B T R сім він такий більш сухий, а той отакий, знаєте, більш народний і, і, і м'якенький. Максимальна гучність ідентична абсолютно з усіма оцими штуками з нашого тесту, тобто не субмаксимальна і запасу майже нема на двісті п'ятдесят ом, але слухати можна. Давайте я якось спробую дати оцінку звучання всім оцим цапам плюс підсилювачам для навушників е, для iPhone. Перехідник Apple два з десяти, бо насправді можу дати лише гучність і слава Богу, що він грає. Все ок. FiiO K один шість з десяти. Чому так? Бо дає вже гучність на високоомних лопухах і може розкрити простенькі дротові I E M. Для F H три оцих, на жаль, їх мало. Цих оцих перехідників ваших. FiiO K три сім з десяти. Чому так? Тому що приріст на низькоомних типу F H три є, вони грають класно, але чомусь звучання набагато гірше на D T дев'ятсот дев'яносто Pro, ніж на FiiO K один. Але є балансний чотири чотири, це круто. iBasso D C нуль шість, це оця моя улюблена штучка. Ставлю йому дев'ять з десяти. Чому не десять з десяти? Бо все ж таки не вистачає трошки гучності на цих байерах. Але звучання м'яке, прекрасне, соковите, реально робить з вашого iPhone просто якусь хай-фай станцію. Ну і FiiO B T R той сім, де він там ось в моїх руках, ставлю, ну, давайте вісім з десяти, але лише як цапу з підсилювачем, бо насправді це більш функціональний девайс. Ми про нього, до речі, говорили, про B T R п'ять. Огляд можете тут подивитися, але дуже обережно, бо там руснява мова. І він не для того трошки потрібен, він потрібен і для Bluetooth, і для того, і для цього, і для машини його можна використовувати. Така, знаєте, багатофункціональна річ. А я його використовував лише як ЦАП і підсилювач. Тому от звучання мені трошки менше сподобалося, ніж на iBasso. І все ж таки ціна така, знаєте, от треба брати, якщо ви розумієте, що вам додаткова функціональність також потрібна. Що сказати, мені найбільше сподобався iBasso D C нуль шість, але насправді можна дивитися вже навіть з FiiO цього K один. Він зробить гучно на високоомних навушниках, він може розкрити ваші доступні I E M і далі пішло-поїхало.
Тобто, ось якось вийшло так. Я переживав, що я не зможу оцінити різницю звучання, але різниця от будь-якій людині буде чутна. Приходьте до нас в PORTATIV, послухайте і зрозумійте. І, знаєте, все ж таки задумався, що купити собі це iBasso, бо в мене вдома є і ді ті сімсот сімдесят Pro, і є еф ді один, прості єми, але все ж таки вони на цьому будуть грати набагато краще. Ну і, звісно, це підсилювач з запасом, який дасть вам можливість слухати навіть більш дорогі навушники. Тобто до десь п'ятисот-шістисот баксів навушники з цим будуть грати набагато краще. Тож, якось так. З вами був Макс, канал PORTATIV. Дякую за увагу. І пишіть в коментарях, чи користуєтеся такими штуками і, можливо, щось порадите для наступних відео, якщо, звісно, вам таке було цікаве. Все, дякую за увагу і слава Україні!